Ну що, сьогодні 19, п'ятниця. Ожидаємо похолодання на ніч. Нам обіцяють 4-6 градусів тепла. Ну, так як ми біля ставка, можливо, буде трошки нижче. Ну, вода нас трошки спасає, влажність спасає. І крім того, що вже не один рік я вже знаю, що тут мороз ходить полосами. От в прошлому році, позапрошлому році в мене тільки там зверху, а там далі, далі один кущ великий прихватило. А так взагалі був виноград не вимерший. А температура опускалась, мабуть, до мінус 2. То все рівно, я все рівно, як ви бачите, на дальньому плані, ту школку ту, яку я посадив 16 числа, я сьогодні укрив. Перестрахую все-таки. Ну, а виноград, отакий стан у нас пагонів на сьогоднішній день. Так що це укрив. Тут такою тепличкою невеличкою, трьохметровою в мене. А то там вже дуги поробив і агроволокно накинув. Ну, зробив, щоб сам не переживав, більш спокійний був. Ну і для тих, хто думає, що я посадив дуже занадто рано, школку висадив, що корні пропадуть, холодно. Одна частинка вкрита, і в тому кінці є друга. А це друга частинка.